Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні у понеділок, 16 лютого, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг, одразу з цифр статистики. Такі були циркони, повідомляють повітряні сили, але не два циркони, а чотири, але, в принципі, доля всіх чотирьох достеменно невідома. Ну, в принципі, якщо дивитися на ці офіційні цифри і ці циркони, які запускали з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, плюс була балістика «Іскандер-М» з Брянщини, і плюс з Запорізької області відправляла авіація російська одну ракету Х-31П. Ну, керована авіаційна ракета. Плюс були дрони, 62 одиниці, не так багато. І, очевидно, ці розмови про те, що Путін, можливо, до чогось готується і за всяк час, чи під час перемовин, чи напередодні перемовин, плюс температура. Ну, температура не в плюс, а плюс до цієї компоненти температурний показник, бо в мінус пішли, і снігу дуже багато. Можливо, якийсь удар якраз дійсно готується на найближчі ночі, але це не факт. Але 62 всього дрони запускали, хоча снігопади були по всій Україні, ну і, в принципі, в Росії там замітає непогано. Можливо, з цим пов'язана така кількість і мінусові, власне, температури. Але 62 безпілотника, з них близько 40 були безпосередньо шахеди, але працювало багато майданчиків сьогодні. Міллерово, Курськ, Брянськ, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське, це, знову ж таки, там на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Піднімалися в нас сьогодні всі підрозділи, незважаючи на погоду, бачите, працювала і авіація, в тому числі, ну і всі інші, і безпілотні системи, і мобільні вогневі групи. Так от, стосовно цих 62 дронів, 52 дрони збили. Правда, 9 ударних цих дронів на 8 локаціях наробили біди, і ще уламки були на двох локаціях. А от щодо ракет, то щодо ракет, а їх по факту було 5. От сказано так, що інформація щодо трьох ворожих ракет уточнюється. При тому, що були збиті якраз і циркони, і, в принципі, все. А куди подівалися ще ракети? Одне влучання якраз і зафіксовано, а от куди решта ракет ділося, приточнює. Повітряні сили так і сказали, що відносно трьох ракет ворожих ситуація уточнюється. Можливо, десь попадали просто в полі, чи там вибухнули в повітрі, ну, але факт має місце. По ситуації на землі ми бачили з вами підвищення інтенсивності бойових дій після неділі, якраз збільшення, радикальне збільшення по лінії бойових зіткнень. Це от Гуляйпільський напрямок, це те, що повідомляють наші військові і повідомляють військові експерти. За Добропілля бої там не стихають, працюють без пауз наші захисники. А Прилуки вже під нашим контролем, рубіж вирівняли і закріплюємося. По Варварівці і Олено-Костянтинівці там триває жорстка фаза.
Йде продавлювання оборони. Населений пункт Цвіткове, це наше теж, попри ворожі вкиди з цими прапоровтиками, аквафрешами для картинки. Ситуацію там тримаємо на контролі, без паніки, але з головою холодною. Загалом на напрямку відбувається поступово витіснення противника з ключових вузлів з прицілом на розрив їхньої логістики. Олександрівський напрямок, там Вербове, Вишневе, Степове, Тернове, це лінія активного тиску, і за останні дні маємо тактичний прогрес. Очевидно, що противник там вимотується. Все це обережний оптимізм, але я говорю, що повідомляють наші військові. І, до речі, колеги військові журналісти, не забувайте, що в них сьогодні професійне свято. На схід від Гаврилівки фіксуємо розширення зони проникнення з боку росіян. А ворог намагався закріпитися в лісосмузі, але там без успіху, не даємо йому вкопатися, постійно вибиваємо з позицій. Якщо темп збережемо, то дотиснути це питання часу. Покровський напрямок, північ Муравки, там з'явилася зона проникнення, йдуть бої за повернення контролю над населеним пунктом. В Гришиному противник просунувся ближче до центру, зараз концентрується біля ставка, ну хто розуміється на географії місцевій. Далі дії розрізненими малими групами без чіткої координації. Це говорить про спробу зачепитися, за будь-яку ціну зачепитися. Тепер там же Родинське, бої за шахту тривають, об'єкт важливий, тому і тиск з обох сторін, і нашої ворожої дуже серйозно. Костянтинівський напрямок, ситуація напружена, фіксується низка зон проникнення з боку росіян, північно-східна частина Степанівки, а український, там називається мікрорайон такий, хутір, український хутір, і Берестовий, це фактично ж межі міста. І ворог намагається затягнутися глибше, але без стійкого закріплення. Працюємо по ним щільно. Однак сам факт такої активності вже є тривожним сигналом. Тут питання навіть не лише позиції, а швидкості нашої реакції на цю ходу. І Лиманський напрямок, наші сили посилили наступальні дії, атаки в бік Ярової, східніше Соснової, в районі Дробишево, бої тривають. Йде боротьба за ініціативу, мацаємо тепер вже ми слабкі місця росіян, їх оборони і розтягуємо його резерви. Харківський напрямок, суттєвих змін немає. Заяви ворога про там захоплення Глушківки – це просто інформаційний шум. На півночі області противник розширює буферну зону і зміг там зайняти лісисту ділянку на схід від населеного пункту Зелене. Ще один там населений пункт Вільче. Характер боїв змінився, і наші підрозділи вже зайшли в частину будинків, розширюється зона проникнення всередині населеного пункту. Подальший розвиток залежить від того, як закріпимося і як підтягнемо резерви. В принципі, це от така обережна характеристика всього, що відбувається, можливо, внаслідок дійсно дезорганізації самих процесів у росіян, можливо, десь із особовим складом. Ну, важко зараз говорити, побачимо, чи буде це дійсно система, бо на початках минулого тижня ми так говорили з вами за тільки одну ділянку, там Запорізька область, а тепер, бачите, на різних ділянках є просування якраз Збройних сил України, Сил оборони України.
Ну, чи це про Старлінки, чи це про щось інше. Ну, будемо чекати більш сталої ходи цих повідомлень. Бо навіть якщо говоримо за особовий склад, то от британські Джеймси Бонди, які дають звіти міністру оборони Британії Джону Гіллі, доповідають, що Росія дедалі більше залежить саме від іноземних найманців через втрати на фронті. І за словами британського міністра, якого цитує Блумберг, от міністр оборони України повідомив європейським партнерам, що впродовж останніх 2 місяців Збройні сили України завдали Росії більше втрат, ніж Кремль встигав компенсувати. Через це Росія нарощує вербування, ну, так званих добровольців: Індія, Пакистан, Непал, Куба, Нігерія, Сенегал. Часто їх заманюють от обіцянками на роботу, а потім фактично примусово кидають на фронт. Окрім того, пан Гіллі ще й назвав цифру близько 17 тисяч північнокорейських військових, яких КНДР вже направляли і, ну, якби на загал воювати на боці Російської Федерації. При цьому Москва досі уникає нової масштабної мобілізації через страх повторити сценарій 22-го року, коли після призову сотень тисяч резервістів з країни масово почали тікати люди. А суспільне невдоволення, наскільки воно може бути відзеркалене, ну, якби такою серйозними дослідженнями, серйозною соціологією, різко зросло. Ну і дійсно ця дезорганізація, от наші експерти, фактично кожного дня ми бачимо намагання там росіян щось зробити, то вони якийсь зонд в стратосферу вчора намагалися запустити. Росія не має і не може швидко створити повноцінну заміну системі Starlink. І от за оцінками аналітиків, відключення і ускладнення доступу до Starlink вже вплинули на можливості російської армії насамперед в частині управління підрозділами і координації їх дій на полі бою. Тобто прямої альтернативи Starlink не існує. Вони там можуть використовувати свої Ямали і експреси, ці супутники, переходити навіть на провідний зв'язок. Оце як фільми про Другу світову війну, що біжить цей телефоніст цим дротом, там рації, якісь Wi-Fi мости, там оптиковолокно, але це все одно не про оперативність Starlink. Ну, от якось так. Плюс ще можна сьогодні було побачити в медіа, ну, росіяни ж завжди чимось вихваляються і самі для себе, для того, щоб там показати світу, що вони аналогів нема, чи як вони, аналогів нет виробники. Так от копію Хаймарсів вони представили, начебто копію Хаймарсів, така ракетна система залпового вогню «Сарма». 120 кілометрів вона стріляє, начебто, і стверджується, що ця установка теж працює от як Хаймерс, типу стрільнув і залишив позицію, типу мобільна. І ця машинерія відповідає тактиці так званих от цих кочових знарядь. Також заявлялося про початок випробувань системи безпосередньо вже в зоні бойових дій, але ніхто її не бачив, цю систему.
І от наголошую, що це прямо конкурент Хаймерсу, і в них там 6 направляючих, і схожа концепція швидкого розгортання і відходу, і там з 300-міліметрові снаряди, які 120 кілометрів летять, причому що модифікації Хаймерса значно меншими за розміром і вагою снарядами летять вже до 150, але хіба це росіян колись обходило, що вони дають ці перевищені заявлені показники. Ну і раніше в Росії взагалі згадували про плани збільшити дальність цієї системи до 200 кілометрів. Однак підтверджень цьому немає, а проєкт, який працює на шасі КАМАЗу, та вперше представили ще в 2007 році. Це зараз тільки вони доїхали до якихось, як кажуть, випробування в зоні бойових дій. Ну а про розробку оновленої версії з 23-го року почали говорити, про даних про запуск серійного виробництва теж не оприлюднено. Так, добре, друзі, ми з вами на порозі якраз завтрашнього дня. Ну, бачите, в очікуванні цих бомбардувань і переговори, і загальне тло цих переговорів, от аналітики Інституту досліджень війни характеризують таким чином, що в Росії високопосадовці продовжують публічно заявляти, що не задовольняться лише контролем над частинами Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Це якраз на тому тлі, що пісочний рот Путіна висловився, що завтра в Женеві будуть обговорюватися якраз територіальні питання. Ну от одразу характеристика, аналіз, аналітики звернули увагу на заяву заступника голови Комітету з оборони Держдуми Росії Олексія Журавльова, який от на вихідні заявив, що Росія не задовольниться лише передачею їй Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей, навіть не частин, ви розумієте? За його словами, Москва також прагне змінити владу в Києві і усунення нібито русофобського уряду. Це про що заявляв Галузін. Тобто в них є ця тема, вона сидить в них дуже глибоко. І от подібні заяви, звісно, узгоджуються з попередніми сигналами з Кремля однозначно, і російські посадовці неодноразово наголошували, що повоєнна Україна має бути дружньою до Російської Федерації, що фактично означає вимогу формування такого проросійського керівництва і реалізації відповідної політики. Ну, в звіті підкреслюється, що російська сторона може використовувати переговори для досягнення стратегічних поступок, які послаблять українську державність, ну і вплив Заходу в нашому регіоні, бо інші регіони, вони ж втрачають, воно Азербайджан один, які нерви зараз в Кремлі щодо поведінкової моделі президента Алієва, який прямо вказав на те, що росіяни терористи і знищують дипломатичні представництва в інших країнах, які належать Азербайджану. Мова йшла, звичайно, за Київ. Аналітики також зазначають, що в Кремлі неодноразово відкидали суттєві західні гарантії безпеки для України і демонстрували свою відданість досягненню воєнних цілей Росії військовим шляхом, а якщо вона дипломатичним це зробити не може. Ну, мається на увазі, що Київ не хоче приймати цей ультиматум. Ну і пам'ятаєте, Марко Рубіо, я вам наводив ці слова, якраз в суботу, здається, ми в одному з брифінгів їх зауважували.
Переговори щодо завершення війни звузилися до найскладніших питань. Типу, вони звузилися до двох питань, але це найскладніше питання. За його словами, Вашингтон поки не впевнений, чи справді Росія налаштована припинити війну, а також не розуміє, на яких саме умовах Москва готова піти на мир і чи можна знайти формулу, прийнятну і для Кремля, і для Києва. Ну, в цьому зв'язку теж в очікуванні завтрашнього дня і з висловлювань, які є в Європі, ми теж про них говорили, там йдемо на перемовини з Путіним, не йдемо на перемовини з Путіним, типу Європа між собою вирішує. Але президент Зеленський якраз сьогодні сказав, що, друзі, часу мало, і от така ваша беззубість може, ну, вартувати фактично всього, що на сьогоднішній день є те, що називається цінностями Європи, колективного Заходу, бо дозволити агресору, от навіть під час цих переговорів, і це ж відчувається, що його теж там підштовхували колеги європейські до якихось домовленостей з Путіним, але ми ж чули тільки, що які домовленості з Путіним, на основі чого можуть бути. Так от і каже президент Зеленський, що дати агресору щось забрати, це насправді величезна помилка. Це було ще й в 2014 році, і раніше під час окупації частини Грузії, і ще раніше в Чечні, де було мільйон вбитих і поранених. Багато помилок було зроблено. Саме тому зараз я не хочу бути президентом, який повторить помилки своїх попередників або інших людей. І він тут згадує не лише про Україну, каже про лідерів різних країн, які на той час дозволяли агресивній країні, якою є Росія, зайти на їх територію. Бо Путіна не можна зупинити поцілунками чи квітами, я цього ніколи не робив і тому не вважаю, що це правильно. І от тут от порада всім: не робіть цього з Путіним. Інакше буде перший крок, а потім за кілька років, ну, президент каже Зеленський, за 5 років, ну, це теж співпадає, теж між іншим, з повідомленнями німецької розвідки. Так от, за 5 років він буде мати відновлене військо, збільшить кількість солдатів, і його армія буде добре навчена. Бо він втратив на початку багато навчених людей, але йому треба 5 років, він це все поверне. Зараз він втрачає від 30 до 35 тисяч людей на місяць. Каже, ви можете собі уявити в 21 столітті? Він втрачає 35 тисяч людей щомісяця. Ну, і каже президент Зеленський, я просто не впевнений, що він про це знає. Ну, хто його знає, чи знає він, але, ну, можливо, на цих перемовинах і говорилося, бо попередні ж були якраз військові складові, але так, щоб ніхто не думав, що там в росіян щось помінялося, нічого в них не помінялося. Ну, вони принаймні пояснили, чому то був головне розвідувальне управління, а тепер буде Мединський. Ні, не тепер і тоді. Мединський залишається головою делегації Російської Федерації по переговорах в Україні. Це пісочний рот Путіна заявив. Так, каже, Мединський не брав участі в раундах в Абу-Дабі, тому що там обговорювалося питання безпеки.
І сказав, що делегація Російської Федерації на завтрашніх переговорах в Женеві буде розширена. Там, крім Мединського, от і Галузіна, про яку я вам доповідав, там буде Костюков, це заступник Герасимова, це теж, до речі, військова компонента. І, як я вже відзначив, що на переговорах в Женеві буде обговорюватися більш широкий спектр питань у зрівнянні з Абу-Дабі, в тому числі мова йтиме про території. От як сказав пісочний рот Путіна. Тут ще ж теж питання, чому різко Женева, а не Об'єднані Арабські Емірати? Причому ми ж пам'ятаємо, це епопея з цим Алєксєєвим, цим генералом. Бачите, вона загасла, бо ніхто не повірив, що це український слід. Ну, коли Путін начебто дзвонив президенту Об'єднаних Арабських Еміратів, типу за переговори, дякував за те, що той віддав цього підозрюваного. Вже тоді це попахувало якимось концертом. Як може Путін, ну окей, він подзвонив президенту, подякував. Просто сьогодні з'ясувалося, що президент Об'єднаних Арабських Еміратів не просто хворий, а він на порозі, вибачайте, ну дай Боже здоров'я, звичайно, але на порозі смерті. Ви бачите, яка постановка в виконанні росіян, ну навіть вони дурили за рахунок начебто присутності керівника Об'єднаних Арабських Еміратів. Чому я так кажу? Тому що Ердоган, ну це якби окрема історія, але тим не менш, Ердоган скасував заплановану сьогодні поїздку до Об'єднаних Арабських Еміратів, посилаючись на проблеми із здоров'я президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бін Заїда Аль-Нахаяна. Переговори були там спрямовані на зниження напруженості в регіоні, але турецькі ЗМІ повідомляли, що оцей президент Об'єднаних Арабських Еміратів переніс інсульт або навіть крововилив мозок і зараз перебуває в критичному стані. Як йому дзвонив Путін, як він з ним говорив? Ну, одним словом, це Росія, це їх пропаганда. От які теми відкриваються. Тому і Женева, а не Об'єднані Арабські Емірати, бо там зараз, видно, місцевій владі абсолютно не до переговорів між там Україною, Штатами і Росією. Ну і підготовка, звичайно, там 5 років чи скільки вона. Я вам відзначав, що багато країн готуються до безпосередніх бойових зіткнень з Росією. Ну, краще готуватися, ніж там по факту сприймати. Бо, як каже президент Зеленський, ви ж не чуєте, що ми вам кажемо. Ви потім якби рефлексуєте, але вже запізно. І така одна рефлексія сьогодні, я вас з нею ознайомлю. Але після того, як ми побачимо, що Польща 20 лютого офіційно виходить з конвенції про заборону виробництва і застосування протипіхотних мін, так звана Оттавська конвенція. Це якраз парламентарі там заявляють на серйозному рівні. Таким чином, вже найближчим часом Польща зможе масово виробляти і зберігати ці протипіхотні міни. І от депутати зазначають, це оборонний їх комітет, що це насправді правильний крок, спрямований на посилення оборони країни.
І наголошують, що, зокрема, досвід України показав, наскільки важливо мати такі можливості, бо на початку вторгнення українці використали майже 3 мільйони протипіхотних мін, встановлених на кордонах України, що, по суті, суттєво затримало просування росіян. Просто виявилося, що ці міни потрібні. Було зрозуміло, що в разі будь-якого конфлікту протипіхотні міни все одно з'явилися би на польській території. Питання лише в тому, це були б наші чи все ж таки російські міни, отак як було в Україні, до речі. Ну і стосовно американської парасольки, коли ми бачимо з вами, що кожна країна якось все ж таки більше покладається на свої зусилля. Тому що, от знову ж таки, висновок, і для нас це важливо, сприйняття Європою Штатів, і як Штати сьогодні намагаються, ну, чи надовго це все, бо теж вибори пройдуть, і, може, Трамп різко поміняє свою риторику, хоча свою любов в лапках до України, до Європи, взагалі до України, зокрема, він же продемонстрував. Ну і, як я вже теж відзначав, на мій, як то кажуть, хлопський розум, відправляв він Рубіо, щоб заміряти температуру по палаті, а можливо трошки заспокоїти, бо це ж впливає на електоральний потенціал республіканців. Ну, але по факту європейці дуже холодно сприйняли мюнхенську промову Рубіо, і збиток, завданий адміністрацією Трампа, занадто великий, щоб його просто можна було злагодити одним виступом. Якщо ви щось ламаєте, то не так просто це потім склеїти. Це добре, що Рубіо простягнув руку замість того, щоб тикнути в око, але нічого не змінилося. Це один з європейських міністрів якраз сказав, да, до речі, Урсула фон дер Ляєн, яка виступала після Рубіо, дала зрозуміти, що, незважаючи це на риторику Рубіо, відносини США і Європи залишаються фундаментально напруженими. За її словами, Європа перенесла шокову терапію, і деякі лінії навіть були перехреслені, їх вже не можна накреслити назад. Один там з колег дипломатів сказав, що справжнім посланням від Рубіо континенту був його наступний візит до Словаччини, а тепер от до Угорщини. Це дві найбільш проблематичні для Брюсселя уряди. От куди він поїхав? Він до них і поїхав. Тобто враження від промови Рубіо було скоріше схоже на вправу з контролю збитків від заяв Трампа. Очевидно, що Рубіо не підтримує ЄС, ну, вважають безпосередньо в самому Євросоюзі. Тобто він тут і недалеко пішов від Джей Ді Венса, який минулого року якраз там вщент розтрощив все, що було напрацьовано попередніми американськими адміністраціями в контексті співробітництва з європейським і економічним ринком, військовим, політичним та яким завгодно. До речі, стосовно Угорщини і Словаччини, і ми так достеменно ж не знаємо, чого погнав туди Рубіо. З одного боку, Рубіо поїхав начебто, як казала американська преса, домовлятися, щоб ці хлопці там не пхали за російську нафту.
Але разом з тим, бачите, Угорщина бере і в піку, по суті, Рубіо, я так розумію, Трампу, чи, можливо, це не було основною темою розмови, але Угорщина ініціює переговори з Хорватією з питання поставок саме російської нафти адріатичним маршрутом. Причиною стало, як вони кажуть, призупинення чи припинення транзиту трубопроводом через територію України. А хто це остаточно зробив? Зробили росіяни. Чи вони знали, для чого вони це роблять? Очевидно, знали. Я не сумніваюся, що це було домовлено з Угорщиною, щоб поставити відповідні позиції і Штати, і Європу. Тобто бахнули востаннє ж росіяни по нафтопроводу «Дружба». Ну, він перестав собі качати. Так от, Угорщина офіційно звернулася до уряду Хорватії з проханням забезпечити транспортування російської нафти нафтопроводом «Адрія». І навіть спільний лист підписали до Загреба, відправили Сіярто угорський і міністр економіки Словаччини Деніса Сакова. При тому, що не Росію, а якраз Україну Угорщина і Словаччина звинуватили у відмові з політичних причин відновити транзит нафти через «Дружбу». Тобто росіяни бахкають, а ми своїм коштом маємо відновлювати. Дуже така весела ситуація. Ну і каже, ми просимо Хорватію забезпечити транспортування нафти, адже наш санкційний виняток дає змогу імпортувати російську нафту морем в разі перебою з трубопровідними поставками. Ну правильно, для чого ще платити оренду Україні та території, труби, якщо можна через порт, там буде начебто дешевше, але все одно, щоб була російська нафта. За словами Сіярто, питання енергетичної безпеки не повинні ставати предметом ідеологічних суперечок. Транзит, як ви знаєте, через дружбу, ну, дружбу так називається трубопровід, але так, в принципі, через дружбу, в лапках, звичайно, зупинено було наприкінці минулого року на тлі от масштабних, минулого місяця, я перепрошую, в січні, звичайно, на тлі оцих масштабних атак на українську енергетичну інфраструктуру. І для Будапешта цей маршрут залишався ключовим джерелом поставки, оскільки країна не має вихід до моря, і Орбан там раніше неодноразово наголошував на необхідності збереження імпорту саме російських енергоресурсів. Я метикую, що це просто для можливості отримати кеш там чи не враховані гроші для проведення певних операцій в рамках виборів своїх на 12 квітня. Ну, місцеві видання навіть кажуть, що енергетична тема таки могла бути предметом обговорення з Марко Рубіо, але по факту в результаті будемо чекати на інформацію. Ну і оцю підтримку позиції Будапешта по цьому нафтопроводу висловив Фіцо, який сказав, що Україна використовує дружбу як політичний інструмент. Звичайно, що ми такі звинувачення відкидаємо. Але що каже Фіцо, я сприймаю те, що сьогодні відбувається довкола нафти, як політичний шантаж щодо Угорщини через безкомпромісну позицію Будапешта стосовно членства України в Євросоюзі.
От тому поїхав Рубіо, як вони будуть крутити це. Можливо, там скасує повністю санкції за те, щоб Орбан скасував шлагбаум, але після того, як один Віктор був названий тим, який міняє пріоритети від свого тіла до російських танків президентом Зеленським, я сумніваюся, що Орбан буде всміхатися в бік українського прапора, типу, з повагою. Так от, стосовно поваги і неповаги, те, що розумні, але після, як ото інколи кажуть, Єнс Столтенберг. Він же ж якраз був свідком початку війни і, в принципі, залишався на позиціях, чи був на позиціях таких поважних ще до війни. І він це все бачив. І зараз він отак з розумом каже, великою помилкою було те, що ми не надали Україні більшої підтримки раніше. Так і зараз, скільки кричить криком президент Зеленський, що нам потрібно, вони все менжуються, як сказала прем'єр Данії, що не просто вже зав'язаними руками воюють, а ще й зі зброєю, яка на спині висить. Тобто не перед людиною, а за людиною. Ну, каже, ми мали б почати це робити ще в 2014 році, коли була анексія Криму. І от колишній генсекретар НАТО каже, якби ми це зробили, я вірю, що сьогодні українці контролювали б більшу частину своєї території і, можливо, навіть змогли б запобігти повномасштабному вторгненню, якби ми озброїли, навчили їх в період між 2014 роком і вторгненням в 2022 році. Ну, звичайно, але ми навчилися своєї крові. От зараз не продовжувати робити ці помилки, не роками розглядати літаки, місяцями танки, там інше озброєння, яке є, в принципі, в арсеналах, ракети, ті ж самі далекобійні, які є в арсеналах в Європейському Союзі взагалі, там в НАТО зокрема. Бо добре, що є люди, які адекватно, якби, розуміють зараз те, що відбувається з Україною, що Україна робить. А є от такі, як ті, що б'ються за дружбу з Путіним. Безпосередньо не проти Путіна б'ються, а за Путіна. Але от, зокрема, я вже сьогодні наводив цей приклад Дональда Туска. Коли йдеться про особливу відзнаку для української нації, відверто кажучи, для України не існує достатньої ціни. Навіть Нобелівської премії миру було б замало. Це була церемонія, це ж нагородження премії імені Евальда фон Кляйста в Німеччині, там, де президент Зеленський був. А от отак от сказав Туск: я цілком переконаний, що ви заслуговуєте на більше. І ще одне, дехто каже, що там Україна всім має скрізь бути вдячною за все. Насправді ж все навпаки. Це ми всі повинні бути вдячні Україні. Ну, сказав Дональд Туск, головне, щоб оце ми всі повинні бути вдячні Україні, десь там на вході в офіс НАТО, Євросоюзу, там на Білому домі, отам треба прибити цвяхами, і щоб цей напис виблискував і його бачили щодня і кожної хвилини.
Колись так буде. Я так сподіваюся. Друзі, дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Теж характеристика подій, які є, які були, які насправді що ми очікуємо. Якщо заходить формат, завжди кажу, не лінуйтеся, будь ласочка, з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, коментарями, відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую PATREON, щиро дякую спонсори каналу. Є така фішка від YouTube. Ну і, в принципі, хто хотів би долучитися або має там інше бажання і можливості, є в описі до цього відео всі можливі опції. На загал не забуваємо про наших захисників, про хлопців і дівчат, Збройні Сили України, Сили оборони. Пхаємо кожен в своєму форматі з ними 24/7, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!